Гімн присвячений святому Василію Великому. Да гримить небо і все радується, бо нам сьогодні не тільки Христос народився, але сьогодні народились нові члени тої монашої спільноти. Нехай цей гімн буде прославою нашого патріарха Східнього чернецтва, святого Василія Великого, і палким проханням через його заступництво, щоб наша земля наповнилась тими монахами, монахинями, тим духовним скарбом нашого життя.
Хай веселиться земля у цей день, і ми славно заспіваймо, Василія звеличаймо, серцем як вогонь, серцем як вогонь. Радуйся, радуйся, Василіє, єрарху Кесарії, патріарху, славен будь віка, славен будь віка. Витай нам стовпе, витай вогнистий, полум'ям Христовим, яркий та іскристий, сяє сонячним промінням світу і всім поколінням, мов кришталь ясний, мов кришталь ясний. Радуйся, радуйся, Василіє, єрарху Кесарії, патріарху, славен будь віка, славен будь віка. Радуйся, радуйся, Василіє, єрарху Кесарії, патріарху, славен будь віка.